Сьогодні, 3 лютого, субота. Спробую втишити свої думки та почуття, щоб змогти краще почути, зрозуміти та прийняти Боже Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: хто вірний у найменшому, той і в великому вірний, а хто нечесний у найменшому, той і в великому нечесний. Коли ви, отже, з нечесним багатством не були вірні, то хто довірить вам чесне? І коли ви в чужім добрі не були вірні, то хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може двом панам служити, бо або одного зненавидить і другого полюбить, або буде триматися одного і другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це фарисеї, які любили гроші, і насміхалися з нього. Він же до них промовив: Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові осоружне.
Великі справи починаються з малих діл. Довга дорога розпочинається з першого кроку. Подібних сентенцій ми всі знаємо немало. Це дуже проста життєва людська мудрість, яка закорінена у власному набутому досвіді майже кожної людини. З сьогоднішнього євангельського читання ми можемо зрозуміти, що і Господь чинить з нами за подібною логікою. Кожному з нас довірені якісь більші чи менші відповідальності в справах та речах цього проминаючого світу. Від того, наскільки ми покажемо себе вірними, чесними та сумлінними, залежить також і те, наскільки ми будемо готові прийняти незмірно більші дари у вічному Божому Царстві. Властивістю людського серця є його схильність до цілісності та неподільності у любові. Отже, для людини неможливо повністю віддатися кільком справам з однаковим завзяттям. Повинна бути певна ієрархія цінностей. Ми, християни, часто повторюємо: якщо Бог є на першому місці, вся решта речей сама стає на свої місця. А чи є, можливо, в мене якісь цінності, які я ставлю вище від Бога? Наостанок Господь дорікає фарисеям за їхнє лицемірство. Хочуть здаватися назовні правильними і праведними, але серця їхні насправді є далекими від Бога.
На жаль, показна зовнішня праведність нерідко властива і багатьом з нас, християн. Судимо людей по зовнішнім проявам, малюємо собі гарні фасади, намагаємося справити гарне враження, а в серці насправді може бути щось зовсім іншого. Не забуваймо, що Бог є інакшим від нас. І як чуємо сьогодні в Євангелії, нерідко буває так, що те, що в людей високе, Богові осоружне.
Сказав Господь: хто вірний у найменшому, той і в великому вірний, а хто нечесний у найменшому, той і в великому нечесний. Коли ви, отже, з нечесним багатством не були вірні, то хто довірить вам чесне? І коли ви в чужім добрі не були вірні, то хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може двом панам служити, бо або одного зненавидить і другого полюбить, або буде триматися одного і другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це фарисеї, які любили гроші, і насміхалися з нього. Він же до них промовив: Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові осоружне.
Господи, вчини моє серце щирим та неподільним, щоб і я міг бути вірним Тобі в усьому.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.